Новий костюм. Бачите, євроколій. Оце називається євроколій, тільки що? Що було сьогодні зранку, Колян? Ну, добрий день, треба казати. Було добрий. Бахкало, да бахкає і зараз. Зранку було що? Каже, Шелудько, йди, давай, каже, в'яжи свиню. Тому що я, каже, в новому костюмі і мені вже не можна, бо тому що, каже, я вже привик. Да? Так що кольки вже витягнули шпицю із копитця. Тепер він уже у нас е, цей самий Біло, Білоноженко. Чи як він? Кривоноженко, Білоноженко. От. Е, і тепер він вже може нормально різати свиней. Але він ще й досі косить. Косить. Косить, каже, не хочу. Не хочу, каже, я цеплять, так що, братан, давай, каже, чіпляй свиню. Ну, друзяки, як думаєте, швидкість смаління і розбирання впливає на якість м'яса чи ні? Бо я рахую, чим швидше, тим краще. Бо раніше бувало таке, що коли ми ще малими були, розпочинали зранку, а завершували пізно ввечері. Коли смалили тими велосипедними лампами і казали, що газом то все фігня. Ну, були такі моменти. Але бачите, все міняється. Ось така красота. Юлькина горелочка. Горелочка з Тік-Тока. А да, турбована кухня. Ми, їх було у нас три штуки. Ось вона тут лепнула, всередині надулася.
Роздуває, бо тут мусор усередині, воно тарабанить. Зараз вони роблять ревізію, але ота на руки набагато легша. Набагато легша і газу, ну, розход, можна сказати, ідентичний. Просто що воду, та ми і туди воду гріли, і сюди воду гріємо. Патрон уже жде Таранчука. Сьогодні гепа зранку, чи з ночі. Десь у час ночі як улупило, як підірвався, як побіг. Ну не собака, я. Весь двір, зарево таке було. Потім як увалило. Тут без матюха сказати просто нереально. Ну що, зараз до цього смалимо, не чутно, але ще повітряну не відмінили. Колись ми з Ромчиком Колієм смалили, коли повномасштабне розпочалося, потім, коли вибивали кацапню навколишніх сіл тут біля нас недалеко. Все? І все, зараз свисток в польоті, сковорода в роботі. Так що така історія. Черевинку ми не висмолюємо так, як сало. Ну, тобто не спалюємо, але щоб була м'якесенька, порядочок. Воно Калюня вже заділає. Тому що без шкури почеревина, то не почеревина. І все, погнав процес. Зараз скажу, що ти мандиш? Робота така, ну бляха, ну. В мене мандіть. Калюнчика смалить, мить. Ну, я буває допомагаю. Хто на, як там казали, хто на кого вчився, да?
Мене, ну, мене це ну, не пре, я не, ну, ще можу посмалити там. Мене розбирати я не можу. Рибу можу. Курку ще можу. <laughs> Свиню чогось не дуже. Та й різати я не, не люблю. Так що мандюки мандіть, а ми робимо свою роботу. Патрон гавкає, Назар воно відра ламає. Да, колюнчик водичкою гаряченькою зараз буде вимивати. Зараз замиваємо підчеревину, замиваємо бочки, змиваємо це все діло і розбираємо і будемо смажити свіжину таранчу. Патрон уже жде, жде. А що ти, ти йому раку ти ці не дав чи що? Чи ти вже не їси, братик, ні? Щось очкує він сьогодні. Очкує, боїться, гепають цілий день. А я виходжу зранку, вони біля дверей, а Філіп аж балакать почав, такий він отак буває робить. Грррр. І я такий вийшов, і вони за тобою раз такі очкують. Це трохи наче затихло, то вони успокоїлись. Собаки теж відчувають. Ой, ну нічого. Якось буде. Так що все. Процес іде, контора пише. Як зробили, значить так нам подобається. Ми ділимося так, як ми робимо. Є люди роблять, теж буває в Фейсбуці скидає людина, ми отак робимо. Ну, прикольно. Ну, ми поки так. <laughs> Вона виробили свою тематику, схему для того, щоб його можна було реалізовувати, щоб його брали люди. А не просто зробити так, як комусь там одному із тисячі людей хочеться. Так що така історія. Так що все. Ну, ушки на макушки. Так що, друзі, така канітель. Нічка сьогодні знову така весела. Почистили воно вже курник. Почистили курник. Сушимо це все діло по білому, а там будемо дивитися, коли там буде нова партія, де будемо, може, завозити. Хоч реально, як такового бажання тримати господарство також немає, як і в багатьох людей. Але ми мотивуємо інших людей. О, тому що людина каже, от ми подивилися і завели господарство. І ми не маємо права просто соплі пускати, також треба тримати. Хоч не знаю, що буде завтра. Тому що це наш хліб, і ми завдяки цьому хлібу живемо, підтримуємо свого сина, який в Збройних силах України, підтримуємо інших хлопців і дівчат, тому що з миру по нитці, Путіну петля. Тому що ниточка до ниточки, виходить сорочечка. Так що так, але реально на душі якось тут пух, печаль, біда. І обговорюю нам двадцять вісім пунктів, особисто нам з вами. Ну, ті, хто тут сидять. Я думаю, що ми навіть шкварчать не маємо права. Це висновки можуть робити ті, хто там, в окопах.
Так що якось так. Я так думаю, а ви як думаєте? Напишіть в коментарях.
Ми, воїни тридцятої бригади, мінометний розрахунок, звертаємося до Шелудька Сергія та його YouTube каналу з просьбою придбати нам автомобіль для виконання бойового завдання.